Іграшка пластик по Шотландії, лот 22. Яка лялька, гляньте. У мене колись в дитинстві була така, але була у мене феєчка Блум. І от вам Бетмен до пари, гляньте. Бетмен вміє танцювати так, як Майкл Джексон. Туц, туц. Далі у нас іде ось така якась панда. Це що, лук?
Угу.
Щось таке. Далі у нас іде знову ця дитяча штука. Потім шарик до гольфу. Машинка. Якісь карти. Гляньте на цього барана, яка вона крута. Бараниха. Далі це показали. Попіт. Гляньте на цього. Тут є схованка, дивіться. Тут якийсь пес. Може, він якийсь колекційний, ми не знаємо. Ви узнаєте. Ложка, ще якісь штуки. Попереду Хеллоуін, якась штука з Хеллоуіном. А, це, мабуть, світиться. Ну, його треба зарядити або батарейку поставити. О, отака в мене була в дитинстві. Мені батьки з Буковеля привезли. Ось такий пістолетик, драндулетик, молоточок, сопілочка. Така штука. Дивіться, скільки маленьких всяких фігурочок у нас може бути. О, це з мультика Леді Баг. Ось така от штучка, машинки, літачок. Якийсь, бачите, динозавр на колесах. Свиня, баран. І що свиня? Цікаво, що свиня коричнева? Це може корова? Ну, не знаю, щось цікаве. Ще якийсь недогоршок. Бегемот і собака. Ось така кіца, шолом. Це, мабуть, якась ігра, але я I don't know. О, дивись, а це з цим. Кріпиш. Кріпиш неваляшка. Машина. Ось така як штучка доміношка якась. Далі, бачите, різні якісь, чи це ігри, чи це карти, I don't know. Ось така штука можна розмалювати. Що це таке інтересно? Це щось з якимись котами. Давайте порискаємо. Вам же ж теж інтересно, що там. Це якісь карточки, коротше, якась гра з котами. Може, щось наподобу Еліаса. I don't know. Пазл. Ще пазли. Ось така ще є штука. Це якийсь пес на колесиках. Слон, така штука. І ось такий бокс. Цікаво, чи в ньому щось є. А ну-ка. Та ні. Гепнув так гепнув. Слухайте, він трьохярусний. Це на дитячі інструменти якісь. Все.